Пані Олександру, загрози. Дивимось. Карту берете?
Да, да, звісно, да, давайте. Південний схід все рівно, от навіть отак, от, от прям, от він, він важкий, мабуть, щось там таке. І захід, Луцьк, Рівне, Львів, центральна. Кубки тримається Київщина, Чернігівщина, Полтавщина, Черкащина і Кіровоградщина. Ну, Кропивницькій області я маю на увазі. А потім друга купка – Херсон, Дніпропетровськ, ну, Дніпропетровщина і Запоріжжя. Те, що я не називаю Сумщину, ну, Суми, Харків, Херсон, там загроза є постійно. Тобто не сприймайте на особисте, бо часто пишуть, що ви не говорите в загрозах. Ну, загроза є, і вона постійна. А далі, захід знову купкою Ужгород, Франківщина, Чернівці, Одеса, Крим. Причому так по лінії, там, де водичка знизу, щось, мабуть, там цікаве. І якось все точково. Я от навіть не скажу вам, що це про із серії «Куди попаде». От скрізь є якась точка. А чому купкою тримається? Це тому, що в плані те, що пов'язує всі ці області. Ну, момент світла, води і так далі. От прям от купками.
Mm.
От чому і тоді у нас, пам'ятаєте, Захід з вами був такою купкою, от що там, що запитує от ці всі області, да, от, тому от загроза, мабуть, отак показується, мені щось зараз прийшло. І так само от в купі стоїть Хмельниччина і Вінниччина. І, і прям, да, от воно, ну, саме центр, схід, південь, от, отак от від Києва, я навіть покажу зараз.
Угу.
Отак, від Києва от сюди. Недобре. Шматочок, от цікаво, провокації можуть бути на кордоні з Білорусі. Там не про обстріли. Там, де Чернігівщина і Київщина, отам от маленький шматочок, отам якісь можуть бути точково, щось прям вирує там, як, знаєте, як кіпіш якийсь на цьому, на кордоні. Сумщина дуже уважно. Карта не, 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 не гарна карта сьогодні. Ну, як гарна карта, але неспокійна, отак правильно сказати.
Ви кажете, е, точечні удари. Які цілі обрано вже? Що в пріоритетах?
Це державного значення, можливо, якісь центральні ключові об'єкти по великих містах. Бо і імператор, і е, правосуддя. Тобто це і про Київ може йтися, да, і про якісь такі обласні центри, мабуть, от щось, ну, от чому, мабуть, і купкою? От не знаю, чому купкою, так зазвичай дуже рідко буває, але от якось так.
А жертви потрібні схилити до певного рішення і, знову ж таки, про людей багато, про цивільних, ну, загроза, давайте так, це можуть бути і втрати серед населення, і в плані води, і опалення. Що під загрозою вони будуть бити. Карта сили в мене вивалилася сама. Щоб не було нічого такого, знаєте, сильного. Карта Сонця – це і про дітей, і про світло, про будь-яку енергію, все, що дає енергію, і про те, що може палати, заправки, газ, і, ну, нафта і всяке таке сховище. І те, що може сполучати нас іще з кимось, тому що двійка кубків перебити сполучення. Те, що могло йти або до нас в плані допомоги, або ми комусь щось можемо давати в плані, ну, по домовленості.
Угу.
Знову колесниця – це знову про все, що рухається, все, що переміщує, по чому можна переміщуватися, ну, от повністю все, що пов'язано з транспортом. Причому так цікаво, в плані світла я зараз згадую, десь ще півроку а, тому от мені постійно показувало, що є бажання перебити сполучення України, от все, що з'єднує, залишити без живлення. Тобто не саму станцію, а як сполучення перебити. Десь, ну, півроку тому точно. Ще тоді не били так, ну, не було в нас таких обмежень. А, ну, якесь виробництво, тобто воно, ну, може постраждати. Але знову карти показують, що десь може бути за кордоном і прям щось може прилетіти, п'ятірка мечів. Тобто, е, е, питаю про Україну, а може щось залетіти, або осколок якийсь, ну там щось десь, щось, щось, щось зруйнувати. Тобто щось може бути за кордоном. Типу, долетіти, залетіти, щось таке. Виходять вплинути на нас через е, інтерес ще когось, мені знову показує на е, іноземні якісь, е, на партнерство якесь в Україні, те, що може бути наше і ще чиєсь.
Угу.
А, карти доволі швидкі, вісім жезлів, тому прям обережно. І, можливо, по газопроводу знову. Все, що переміщує труби з якоюсь речовиною, будь-якою речовиною.
Тут навіть не саме газосховище, а те, що переносить газ Україна і за кордон.
Газопровід, да? Угу.
От це бажання є зробити, туди більше перебити роботу. Навіть не про газосховище, а сполучення України і ще когось. В плані загроз, переміщення, перевезення, знову інтернет, будь-який зв'язок, давайте так, все ж таки є бажання вплинути на зв'язок. Повтор ситуації, діти, вода, мінування знову можуть бути, цивільне населення, ну, карти такі, <laughs> ці цілі не змінилися, як то кажуть.
Гарних новин подивимось на фінал.
Ми зупинимо якесь виробництво на Ерефії. Причому так прям те, що було на потоці стояло, і це зупинить, можливо, навіть якусь, знаєте, як якийсь виробничий процес. Ну, тобто щось стане на паузу повністю. Ну, як повністю. Ну, хотілося б, звісно, що повністю. От прям гарні новини для України. Гарні новини найближчий час. Щось таке наговорила я на, на колоду, ну дай Боже, <laughs> не наврочила, як то кажуть. Карта повішеного, десять мечів, п'ятірка мечів. Викриття, викриття зрадників. Якщо ми на гарне, то це про, знаєте, вчасно встигнути перед тим, як, тобто, ну, відрізати зраду. Щось таке зробити, що от попередження якогось удару. І причому це таке якесь буде дуже масивне викриття, те, що могло нанести дуже, да, дуже багато шкоди могло нанести Україні.
Вагомий. М.
Викриття, розкриття інформації. От карти повторюються тільки іншими картами. Знову про а, той, хто міг зливати якусь інформацію, тобто, ну, прям ставимо хрест, і дійсно, ну, хтось може не постраждати, а бути обмежений в своїх діях.
М.
Що ще гарне? Це прям в світі. Не факт, що людина може навіть знаходитися в Україні, тому карти такі, знаєте, як запроданець якийсь проти нас. Знов наговорила на колоду. Ні, начебто, бачите, і ця так само показує карта смерті. А, гарне. Позбуваємось від якогось важкого тягаря. Давайте так. Зніма... Злітають маски, злітають ілюзії. Зміна в плані ресурсності або в плані чогось нашого, можливо, повернення чогось, та, от в плані якогось ресурсу. Хотілося б, звісно, щоб королева Пентаклів показувала на якусь нашу територію, да, що зміна статусу.
Територію.
Да, зміна статусу. От хотілося б, звісно, щоб було це так, дай Боже.
От, ну, не знаю, що вам сказати, гарні новини. Гарні новини, мабуть, трошки десь будуть неприємні новини. Все рівно трійка мечів – це з однієї сторони, можливо, трошки неприємне рішення, але необхідне рішення. І чомусь воно для нас буде гарне. Дуже багато всього, що відбувається у нас за спиною, не буде домовлене, ми не дамо йому хід, не дамо можливості відбутися тим перемовинам, які ведуться у нас за спиною. Отак. Дуже багато викриттів. Прям карти так і одна, і друга колода про одне й те саме. Викриття якісь, не тільки в Україні, а прям по світу. Щось, знаєте, як маски будуть злітати.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.